Що відбувається на західних кордонах України та Європейського Союзу? Зокрема, стало відомо, що рух вантажівок на кордоні між Україною та Словаччиною відновлено. Блокада пункту пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке зупинена. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Пропуск транспортних засобів зараз здійснюється у звичайному режимі. У Д П С У попереджають, що на пункті пропуску утворилися великі черги. На території Словаччини в бік України вишукувалися шістсот двадцять п'ять вантажівок. Це дані Держприкордонслужби станом на цей ранок.
Як змінюється ситуація зараз на кордонах? Андрій Демченко долучається до нас, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання, доброго вам дня.
Доброго дня.
Вітаю, студія, добрий день.
Найбільш напружена ситуація. Ми зараз згадали кордон з Польщею, Угорщиною, Словаччиною. Де зараз найскладніше?
Ну, власне, найбільш складно це кордон з Польщею, звісно, бо там продовжуються дії з блокування руху вантажних транспортних засобів. Нагадаю, що це чотири напрямки, чотири пункти пропуску, де, власне, можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби вагою понад сім з половиною тонн, і які перевозять вантажі. Станом на ранок сьогодні на території Польщі в напрямку України на всіх цих чотирьох напрямках в чергах перебуває близько трьох тисяч ста вантажівок, найбільше на, напроти пунктів пропуску Шегині, це близько тисячі ста вантажних транспортних засобів, і напроти пункту пропуску Рава-Руська, десь вісімсот п'ятдесят. Звісно, ми все-таки фіксуємо певний рух через кордон вантажівок, але тої інтенсивності, як це було до шостого листопада, тобто до тих, до тої дати, коли почались, почалося блокування руху вантажних транспортних засобів, зараз немає. Приклад пункту пропуску Ягодин, коли раніше кордон на цьому напрямку в обидва боки перетинало тисячу двісті — тисячу триста вантажних транспортних засобів, то за минулу добу така кількість коливалася на рівні десь сто сорок вантажівок. Також значно зменшилася можливість перетину кордону на напрямку пункту пропуску Рава-Руська. Більш-менш інтенсивний рух фіксується по пункту пропуску Краківець. Але, знову ж таки, тих показників, які були до шостого листопада, немає. Ну і, власне, через дії, які вчиняються на, на території Польщі на кордоні з Україною, змушують водіїв знаходити для себе і альтернативні шляхи, де вони можуть перетнути кордон. Це і напрямок кордону з Словаччиною, це і напрямок кордону з Угорщиною. На щастя, вчора блокування кордону з Україною на території Словаччини воно було призупинено. Інформацію від словацьких колег ми отримали близько двадцять другої години вечора. Не можна виключати, що спілка перевізників Словаччини знову мож, знову ж все-таки поновить такі дії через певний час, але будемо сподіватися, що цього не станеться, бо станом на ранок сьогодні в напрямку України на території Словаччини по пунктам пропуску Вишнє-Німецьке, Ужгород перебувало більше шістсот вантажних транспортних засобів. Додам, що до шостого листопада, до тих дій, які почали, які почали вчинятися на території Польщі, на цьому напрямку черг з вантажівок в бік України не було. Тобто бачимо зростання кількості, ну і попиту для перетину кордону на цьому напрямку. І близько семисот вантажних транспортних засобів станом на ранок сьогодні перебувало на території Угорщини на напрямку пункту пропуску Тиса.
А, до речі ж, також була ідея стосовно того, щоб провести евакуацію водіїв, які вже дуже тривалий час, там з початку листопада, та перебувають на кордоні. Вам відомо щось про це, чи відбувається ця евакуація?
Ну, цим питанням опікується Міністерство інфраструктури разом з Укртрансбезпекою, в тому числі підтримуючи діалог з водіями, які перебувають на території Польщі в чергах, для того, щоб хто виявить бажання провести саме таку роботу щодо їх евакуації. Які, як, на якому зараз етапі це питання, то краще уточнити саме у тих органів, які цим питанням займаються.
Дякую.
Зрозуміло. Загалом ситуація на західних кордонах, от що стосується е, ймовірності перетину неправомірного е, нашого державного кордону в бік Європейського Союзу, е, чи існує зараз станом на кінець року статистика стосовно саме держслужбовців, е, чиновників, е, представників е, народних депутатів парламенту, е, яка кількість їх була не випущена і е, кількість відмов, з чим вона пов'язана?
Ну, дивіться, є е, правила перетину кордону, які діють, зокрема, на шляхах легального перетину, тобто по пунктам пропуску, де прикордонники чітко дотримуються норм законодавства і правил перетину кордону громадянами України, в тому числі під час дії е, воєнного стану. Е, перелік категорій, яким дозволено перетнути кордон, досить великий. Раджу завжди всім з, з цими умовами і категоріями ознайомлюватися. Ну і, власне, є пункт два чотирнадцять, який стосується не лише народних депутатів, а й інших державних службовців, посадових осіб, осіб, які займають певні посади, що вони мають право перетинати кордон на час дії воєнного стану тільки у службове відрядження за відповідності документів, які це підтверджують. Станом на зараз Було відмовлено вже близько дві тисячі двохсот особам, які слідували на виїзд за межі України, але не відповідали умові виїзду у службове відрядження. Тому вони отримали відмову і повернулися на територію України. Зазначу, що ця норма почала діяти ще з початку цього року.
Вчора була інформація, власне, і від Державної прикордонної служби про різні цікаві, на жаль, такі випадки, які використовують наші чоловіки. Один там намагався вдягти дитячу шапку і перейти через кордон, думав, що його <laughs> не впізнають. Інші там на матрацах перепливають річку, намагаючись також потрапити в іншу країну. От стосовно порушення саме чоловіками, чи більше фіксуєте таких випадків, чи все ж таки от з плином часу такого стає менше?
Ну, на щастя, таких випадків за останній період, ну, можна сказати, що вони зменшуються, але цьому також сприяє, сприяють і погодні умови. До прикладу, в жовтні місяці в порівнянні з вереснем зменшення було на одинадцять відсотків спроб порушення державного кордону. В листопаді також фіксуємо певне, певне зменшення, ну але, на жаль, такі спроби продовжуються. І, власне, треба розуміти, що ті особи, які обирають для себе незаконний перетин кордону, особливо по гірській місцевості, по лінії кордону, де, вон, де ця лінія проходить по гірським річкам, вони наражають себе також на небезпеку, бо вже не, неодноразово виявлялися тіла загиблих, які, долаючи ці такі місцевості, власне, гинули. Тому застерігаємо людей, бережіть своє життя, бо, власне, коли порушники планують для себе таку незаконну мандрівку, вони заручаються підтримкою певних злочинних груп, які за кошти їм обіцяють потрапити в ту чи іншу країну. Ну, але, власне, організаторам таких незаконних шляхів, можна сказати, плювати на життя і здоров'я людей, вони тільки опікуються своїм збагаченням, незаконним збагаченням. Тому людям треба кілька разів подумати, чи варто робити такі спроби. Ну, загалом за добу ми зараз затримуємо десь близько двадцяти-двадцяти п'яти порушників. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, а також і в пунктах пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи або підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. В різних випадках різна відповідальність, або адміністративна, або кримінальна. Тому, ще раз, Не намагайтеся незаконно порушувати кордон, обдумайте всі свої вчинки.
Пане Андрію, ну це багато, це двадцять п'ять, це багато. Це зараз росте ця кількість людей, які намагаються перетинати кордон нелегально?
Це вже зменшилось, наскільки ми розуміємо.
Чи це, чи це...
Знову ж таки, цей рік показує тенденцію до зменшення, бо в двадцять другому році таких випадків було, ну, можна сказати, більше, а особливо в перші місяці, коли був введений воєнний стан, тоді за добу, до прикладу, могли затримуватись групи, по кілька груп, але загальна кількість за добу коливалася десь на рівні вісімдесят-дев'яносто порушників, які затримувались безпосередньо на лінії державного кордону.
Ще одне запитання до вас. Це стосовно нашого північного і східного кордону. Є багато повідомлень від, в тому числі, Генерального штабу, про активність диверсійно-розвідувальних груп Російської Федерації, зокрема на Сумщині. Чи готова Україна до цих викликів, чи готова прикордонна служба до цих викликів?
Звісно, ризик від ворожих Д Р Г, він залишається, як і раніше. Можу додати, що певний період активність ворожих Д Р Г фіксувалася переважно по Сумському напрямку, а за останній період ми фіксуємо роботу диверсійно-розвідувальних груп ворога і по Харківщині, і також це небезпека і для Чернігівщини. Кожен, кожен український захисник розуміє цю загрозу. Звісно, є і протидиверсійні резерви, застосовуються безпілотні літальні апарати для того, щоб моніторити і прикордоння, і лінію кордону, щоб викривати такі ворожі групи. Ну, але задача у цих груп, в першу чергу, це викриття місць розташування підрозділів Сил оборони, щоб в подальшому наносити туди удари. За можливості це знищення наших захисників. Тому постійно ведеться робота і в тому числі для підготовки особового складу, щоб була навченість протидіяти таким групам, а їхні заходи на територію України не були для них невідчутними.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.